Доброго ранку! Це понеділок, майже 8 година ранку. І Колінс Авеню та 31 вулиця. І зараз щось майже нікого немає. Що там, машинка під'їхала? Мабуть, когось привезла таксі, Uber. Так, мені здається, може ще трішки рановато, може вже люди на роботах, а може, не знаю що. Ну, один з цих двох варіантів. Ось така от вона, Маямка Біч. А я зараз в очечах, які купила вчора за 10 баксів. І в мене футболочка. Футболочки вже декілька років.
Paranoia.
Футболочка від Guess. Потім, до речі, мені здається, її, може, в Майамі купувала. Ось ця Brainstorm фігня, не зрозуміла. Трошечки бачу, що люди ходять, починають ходити. І шортики. Ну, ось так, все, до зустрічі. І зараз станом на другу годину у вівторок. О, побачила птичок, до речі, якийсь там. Станом на другу годину, ну, трохи розпочався такий сильний вітерець. Ну, поки що не дуже сильний. Ось ці птички. Ну, вранці трохи такий був вітерець. Волни були не дуже сильні. А ну, зараз якось пальмочки потрошки колихаються. Ну, не знаю, подивимося далі, що там буде. Що там буде з цим вітром та що там буде з цим hurricane ом. Я дуже надіюсь, що мене пронесе і що все буде добре, і що він там обійде мене, Майамі, мене та Майамі. Це прямий репортаж з Майамки, і буквально за хвилинку мені здається, що зараз поллє, бо там вже дуже сильно ллє. І що буде з hurricane ом Ідалія, невідомо. Сподіваюся, що Буде все не настільки жахливо, як передає прогноз погоди, та як мені здається, але там вже таке щось дуже страшне, а я не знаю, як його приблизити. Ну, до зустрічі. Ну, ось в цій стороні, я так гадаю, що точно, певно, точно лє. А не знаю, мабуть, там якийсь шторм також, чи торнадо, може, невеличкий, чи вітер просто дуже сильний. До речі, не знаю, чи мене чутно, чи мене не чутно. І я побачила вже декілька молній в тій стороні, але ну ось в Майамки поки що тьфу-тьфу. Сонечко поки що за тучки не зайшло, тому я не знаю, як там з цим штормом буде. І отам дуже щось багато птахів полетіло. Що там, червоний прапор якийсь, то штормове попередження може, що завтра яка буде погода, невідомо.